Понад чотири тисячі хворих на ГРВІ звернулись до медзакладів Закарпаття за минулий тиждень. Це на три відсотки менше, ніж позаминулого, і на двадцять один відсоток нижче епідпорогу. Збільшення кількості захворілих спостерігають лише в Хустському та Мукачівському районах. Серед пацієнтів підтвердили сто три випадки коронавірусу.
Хочу зазначити, що на минулому тижні жодного пацієнта не перебувало в реанімаційних відділеннях. Також ми не зареєстрували летальних випадків у пацієнтів з ковід дев'ятнадцять. Загалом із зниженням кількості захворілих знижується кількість госпіталізованих, і на минулому тижні сто десять пацієнтів були госпіталізовані в заклади охорони здоров'я з діагнозом ГРВІ, і тридцять п'ять із них із діагнозом ковід дев'ятнадцять, що, в принципі, відповідає таким традиційним сезонним значенням.
Закарпатці активно вакцинуються від грипу. Майже сто тридцять краян вже зробили щеплення, серед них понад сімдесят дітей від шести місяців до п'яти років. Ця вакцина не входить до національного календаря щеплень, тому доступна тільки в аптечній мережі. Її придбати можна власним коштом.